І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. І нарешті ми дочекалися, всі українці дуже цього хотіли. Ну, я так сподіваюся, що всі. Я то точно дуже цього хотів, тому що я вже давно створив собі новий аккаунт на європейському сервері, ви бачили мої ігри на ньому. І я хотів і клан створити, але про це все я розповім вам згодом, а саме про клан. А зараз чудова новина. Є у нас можливість перенесення облікових записів, а саме ваших аккаунтів на європейський регіон. І це станеться дуже, дуже скоро, а саме в вересні. Я вам розповідав і в коментарях вам писав, що приблизно в мене інформація є, що в жовтні буде цей трансфер, але бачите, це все скоріше сталося, тому що там уже тестили цей перехід, там уже створювали нові сервера, і вони вже вийдуть у вересні. Я сподіваюся, що з 1 вересня це вже все почнеться. І давайте я вам все так по полочкам розкладу і розкажу, як це все буде. Насамперед, як перейти, наприклад, на європейський сервер, вам на ваш обліковий запис, на ваш аккаунт прийде повідомлення. Прийде, я так розумію, на електронну пошту, яка підв'язана до вашого аккаунта, або просто заходите в свій аккаунт, в свій особистий кабінет, і там буде повідомлення про перехід на європейський регіон.
Далі все там прочитаєте, там вам пояснять, як це все буде проходити, що там треба натиснути. Вам потрібно буде вибрати, чи залишатися на РУ регіоні, який буде тепер, не тепер, а вже давно контролює російська фірма Леста, чи переходити на єврорегіон, яким займається саме Wargaming. Компанія вийшла, ви знаєте, з Білорусі, і тепер вона займається в Європі. Значить, я вирішив подивитися, зайшов на РУ сайт, які новини на РУ регіоні. І порівняв ці новини з європейським сайтом новин Wargaming. Вони такі ж самі, але зараз я вам поясню, чим вони відрізняються. Заходимо ми в це віконце, де тут новина. І що ми тут прочитаємо? Компанії продовжують роботу з поділу, наступним кроком якої стане поява окремого клієнта гри для гравців із Росії та Білорусі з офіційною назвою «Світ танків», а також відкриття процедури перенесення облікових записів. Перенесення облікових записів – це ключова активність, де кожному гравцю СНД регіону буде необхідно зробити вибір, де він хоче продовжувати гру. На РУ регіоні, який оперує Lesta Game. Lesta Game, я вам знову повторююсь, це російська компанія, який рекомендований гравцям тільки з Росії та тільки з Білорусі. Та Єврорегіоні, де оперуванням займається саме Wargaming, рекомендуватиметься гравцям з інших країн. Ну, я так розумію, що все одно треба звідти виходити, навіть якщо ви там багато у вас якихось друзів, хоча після початку війни, я думаю, ніяких там друзів бути просто не. І, значить, далі читаємо. Нашими пріоритетами завжди були та залишаються надання якісного сервісу та забезпечення комфорту гравців. При перенесенні буде збережено прогрес на обліковому записі. Обліковий запис – це ваш аккаунт. В принципі, ціноутворення, я так розумію, що ціни будуть такі ж самі, так як були на РУ регіоні, а також ключовий набір сервісів, до яких ви звикли.
Далі, що цікавого? У вересні кожному гравцю WORLD of Tanks буде надано вибір, де він хоче продовжити гру. У РУ-регіоні чи у Єврорегіоні. Вибір можна зробити в особистому кабінеті, так як я вам і казав. Але я думаю, що ще й на вашу електронну пошту теж прийде повідомлення. Ухваливши при цьому нову ліцензійну угоду та відповідні правила, зверніть увагу, перенесення облікового запису може тривати від кількох годин до кількох днів в деяких випадках. Ну, я так розумію, що, ну, скоріше всього, що ну, приблизно день це все буде відбуватися. Я не думаю, що дуже довго. Ви можете відкладати рішення до жовтня. Отже, у вас є час подумати до жовтня. В жовтні ви вже не зможете зробити це рішення. І таким чином ви можете навіть, ну, потім пошкодувати. Значить, що тут іще цікавого? Про обліковий запис, про ваш аккаунт. У єврорегіоні створюється новий обліковий запис, на який буде перенесено ваш ігровий процес у всіх проєктах Wargaming. Старий обліковий запис і всіх проєктах СНД буде заблокований та поставлено на видалення. Тобто, ну, просто він не буде діяти на РУ-регіоні. На новий єврообліковий запис переносяться всі ігрові цінності за винятком М4А2Е4 Sherman. Компенсація складе, я так розумію, це деякі танки, за яких буде компенсація в золоті, так? Всі елементи зовнішнього вигляду, прив'язані до цього танку, теж будуть компенсовані. Т-44-100 і компенсація не передбачена. Я так розумію, що його просто у вас вже не буде, якщо він у вас. Також буде, дивіться, цікаво, наприклад, можуть бути змінені зовнішній вигляд членів екіпажу та або їх озвучення, стилі, емблеми, декалі. Ну це вже підстраюють під європейський регіон. Ігрова статистика буде частково недоступна для деяких часових періодів. Ну, це ми побачимо. Це, я думаю, не дуже важливо. І ось дуже цікаво, для гравців з Росії або Республіки Білорусь після перенесення на єврорегіон, тобто якщо росіянці або білоруси захочуть перейти на єврорегіон, для них преміум-магазин буде недоступний.
Так що, ну, знаєте, може бути навала, типу, таких ботів, типу, і там будуть що попало витворяти. Ви ж знаєте, що таке росіянці і що вони можуть витворяти. То у них нічого з цього не вийде хорошого для них. І також, що для нас цікаво, це сервери. Для нас будуть створені два сервери. Це ЕО3 і ЕО4. ЕО3 знаходиться в Люксембурзі, тобто я думаю, що українцям краще буде на ЕО3 грати, так? Ну, пінг буде нормальний. А ЕО4 це Казахстан. Це, ну, казахи, я думаю, туди перейдуть. А надалі буде ще й в міру можливості розширення локацій. Ну, я думаю, що надалі і на першому, і на другому сервері дозволять грати. Ну, поки що всі будуть грати, хто буде перенесений, на третьому та на четвертому. Це, я так розумію, щоб не злякати європейців, тому що <laughs> ну, вони будуть в шоці, якщо буде така навала. Так, і що? Ну, тут більше такого нічого цікавого, так? Про клани ми потім чуть пізніше я вам скажу. Давайте перейдемо ми тепер на європейські новини про танки. І подивимось, що ж тут вони пишуть цікаво. Хто може перейти? Тільки гравці з регіону СНД можуть переходити в регіон ЄС. Це зрозуміло. Який термін переходу? Трансфери будуть доступні з вересня. Ну, я так розумію, що з 1 вересня. Чи зможуть переведені гравці грати з поточною кількістю серверів ЄС? Дивіться, тепер ми читаємо, це цікаво. Коротше кажучи, так. Однак, щоб уникнути перебоїв, гравців ЄС через процес трансферу будуть тимчасово обмежені. Тобто ми поки що будемо грати на ЕУ3, а потім уже ми можемо на всіх серверах грати. Вони зможуть запрошувати гравців ЄУ1 і ЄУ2 до взводів, але не зможуть безпосередньо входити в World of Tanks на Євро. Тобто, якщо я граю на ЄО1, а ви на ЄО3, то я вас можу запросити до взводу і вас перекине, і ми будемо грати там вже проти європейців. Чи будуть якісь відмінності між поточними серверами ЄО1 і ЄО2 і новими серверами? Відмінностей немає. Ну, як вам сказати, немає? Ну, європейців там немає поки що. І наших там немає поки.
І також у нас цікава ще новина. Які послуги будуть доступні для переведених гравців? Наш пріоритет полягає в тому, щоб переведені гравці отримали таку ж якість обслуговування, як і гравці Євросоюзу. Українська та російські мови будуть підтримуватися на офіційному порталі World of Tanks, Wargaming центрів та на ігровому клієнті World of Tanks. Це те, що я зараз, ну, у мене є відео там, де я показував, як зробити українську мову в грі, ось у нас вона буде. Чи збережуть передані гравці процес свого облікового запису та інвентар гаража? Ну, інвентар ангара. Транспортні засоби, прискорювачі, налаштування тощо. Так, але за деякими винятками. Наприклад, через ліцензіонні обмеження деякі елементи не можна передати. Ну, я думаю, це не так вже і страшно. Так, і що, наприклад, ось запитання, якщо переведений гравець має той самий псевдонім, що і я, чи буду я змушений змінити її? Я думаю, що ні, і тут також пишуть, що ні. Це залежить, якщо ваш нік схожий або повністю такий, як на європейському сервері у когось, то тоді він зміниться автоматично. Якось там додасться, наприклад, нижнє підчіркування, так, або ще ж, або новий сам Wargaming вам підбере новий нік. Ну, я думаю, що ви з цим розберетеся. І ось ми дійшли до кланів. Чи зможуть гравці перенести свій клан до ЄС? Так, якщо цього вимагає командир. Значить, розкажу вам, я на РУ регіоні командир клану 10 рівня. Доволі успішний був клан в свій час. Але після початку війни, звичайно ж, все розвалилося, я перестав туди просто заходити. Я всіх росіянців звідти повиганяв. І хочу, щоб на євросервері я переведу цей клан разом з своїм обліковим записом, переведу його на європейський сервер. Я вам про це повідомлю і буду радий бачити моїх підписників і ті, хто бажає пограти в чудовому клані. Я думаю, що або я залишу назву клану, або, напевне, що я її зміню і логотип клану теж зміню. В клані будуть грати українці, мова спілкування буде українська, російська, але тільки будуть грати українці. Ті, хто грав в моєму клані, знають, що у нас була демократія, але я це все контролював.
І ті, хто давно грав у моєму клані, знають, що це був чудовий клан, в якому хотілося грати, в якому було цікаво і спілкуватися, і дружити. І я думаю, що ми потім згодом, як все буде гаразд, створимо телеграм-канал або Viber групу, в якій будемо теж всі спілкуватися. Єдине правило, яке в мене було, яке не можна було порушувати в моєму клані на РУ-регіоні, це не говорити про політику. А зараз я буду дозволяти говорити на які хочете теми, і навіть про політику, але буду наказувати, так скажемо, ті, хто буде щось говорити погане про Україну. Ну що ж, а я вам бажаю гарного настрою. Всім кажу слава Україні та всім дякую, до зустрічі!